Дніпро, Різдво разом. У Дніпрі запустили спеціальний проєкт з популяризації української культури. У фестивалі-конкурсі кілька етапів. Їх проведуть як онлайн, так і офлайн, повідомили в міськраді Дніпра. На відкриття підготували концерт, на якому виконували українські пісні та танці. На сцені ансамбль народного танцю «Щасливе дитинство». Не дивлячись на переповнену залу, учасники колективу впевнено демонструють свою виконавську майстерність. Серед артистів 14-річний Назар Гладкий. Хлопець каже, любить народні танці. Цього разу робив багато трюків і треба було на них сконцентруватися. Під час виступу емоції зашкалюють, розповідає, як вдається впоратися з хвилюванням.
Я збираю всі свої емоції, всі свої думки і виходжу і роблю. І в мене виходить все гарно, я можу продемонструвати.
Від сьогодні до 11 грудня триває онлайн-конкурс «Зимовий тікток-фест». Також дистанційно розпочалося творче змагання «Авторська колядка перемоги». Нагородження переможців відбудеться 24 грудня напередодні Різдва. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.